Чесно скажу, я, ну, мабуть, не розбираюся у деяких правилах. І, ну, як я поняв це, зрозумів, перед цим викидання було, і, мабуть, суддя попередив одного з наших гравців, що не потрібно ставати дуже близько до гравця атакуючої команди, і потім вже Рома Бондарчук те ж саме, мабуть, зробив. І суддя прийняв рішення дати технічний фол. Ну, і все. І, ну, це дуже емоційний момент. Сьогодні дуже емоційна гра була, так що тренер сказав, ми його послухали і все. Нехай там далі будуть розбиратися у федерації, якось так.
А звідки взагалі, чому взагалі такі емоції в сьогоднішньому матчі? І перед кінцівкою було просто багато таких, багато боротьби, багато емоційних моментів, багато сутичок.
Ну, мабуть, моє бачення таке, що після вчорашньої перемоги, я вважаю, одна із кращих ігор на даному етапі була наша. І я, і тренер казали у роздягальні, що не потрібно розслаблятися, тому що якщо ми програємо одну з цих ігор, це вчорашня перемога нічого не варта. Ось, і, ну, сьогодні, не знаю, я вважаю, що одне з головних факторів, що наша лавка потрібна, і гравцям, хто виходить з лавки, потрібно допомагати, давати нам енергію, гравцям, які вчора багато хвилин відіграли. Так вийшло, що в деяких моментах у другій чверті ми лише 6 очок забили. Це дуже мало для нашої команди. Ну і зайшли в кінцівку і десь з емоціями, мабуть, не справились. І так. Хоча це нас не красить, але так вийшло.
А вже є у вас розуміння, відчуття оцей формат без плей-офф з визначенням переможця регулярним чемпіонатом? Він зручніший чи складніший все ж для гравців?
Ну, якщо чесно кажучи, <laughs> дивлячись зараз на наше турнірне становище, то зараз, може, це і не добре, але ми перед чемпіонатом знали це. І, ну, так, мабуть, <laughs> це десь і на користь, наприклад, тому ж Будівельнику, тому що в них, я вважаю, одна із самих опитних команд, і десь вони можуть по чемпіонату пройти без поразок, а потім у плей-офф вони можуть, якщо що був би плей-офф, вони можуть підсісти десь. І це може зіграти їх опонентам на користь. Але я так розумію, що зараз тільки регулярний чемпіонат і Мабуть, для нас це ще зараз не дуже гарна позиція.
Після яскравої гри вчора, після дуже багатої кількості емоцій, які ви залишили на майданчику сьогодні, на завтра сил вистачить?
Так вистачить нас, хто, я та Макс та Сергій Загреба, три гравця опитних. Вся остальна молодь, так що їм потрібно, вони за 3 часа мають восстанавливатися і бути готові.
Тому що я не був задоволений суддівством сьогоднішнього матчу на протязі 40 хвилин. Всіх 40 хвилин. Всіх 40 хвилин, і в мене вже не витримували нерви. Я просто забрав команду, тому що це просто знущання якесь над командою, над гравцями, над командою, яка дуже довго добиралася сюди. Ми знаємо, що у нас блекаут в країні. Ми добиралися сюди дуже, дуже довго. Ми чекали наш потяг 7 годин. Потім ми сюди приїхали, тут в залі 10 градусів тепла, це та температура, при котрій грати зовсім неможливо. Але ми закрили очі і терпіли, і грали. Грали вчора і грали сьогодні 40 хвилин, доки в мене була витримка.
А у таких ситуаціях клуб має певні інструменти, наприклад, має право подати протест. Ви вже обговорювали з керівництвом клубу?
Так, ми подали протест, зараз я напишу, є процедура, зараз ми будемо витримуватись цією процедуру і далі протест ми подамо. Я не задоволений, дуже незадоволений, тому що всі 40 хвилин, всі люди, я розумію, я не перший рік в баскетболі, не перший. Я розумію, всі можуть помилятися, всі, але на протязі 40 хвилин знущання над нашою командою я терпіти не можу. Не можу. Все. Ось і все.
На який результат протесту сподіваєтесь?
Це дуже гарне запитання, тому що всі результати протесту йдуть на користь суддівського корпусу. Я сподіваюся на правильне розсмотрення цієї гри. Цієї гри. Ми всі розуміємо. І я для себе розумію, що це було. Я для себе розумію. Пусть суддівський комітет з цим теж розбирається.
Коли зайшли в роздягальню, що перше сказали команді?
Те, що з командою сьогодні була не дуже гарна гра, це моя справа. Я їм сказав, що вони сьогодні не дуже грали, не добре грали. Це В першу чергу стосується молодих гравців, які сьогодні не підтримали лідерів команди. Вчора Тимофієнко та Закурдаєв зіграли за 30 хвилин. І сьогодні гляньте на Тимофієнка, як він б'ється. І це приклад для кожного. І тому оце я і сказав роздягальні хлопцям. Але це інша справа. Я ні в коєму разі не хочу там говорити, що ми програли тільки із-за суддівських помилок. Ні, у нас були свої помилки. Але ми з ними старалися впоратися. Але на протязі всієї гри судді не давали нам це зробити. Впоратися зі своїми помилками. Всі рішення були на користь команди Львова. Але я думаю, суддівський корпус передивиться цю гру і зробить висновки свої.
Ви сказали, що ваша команда допустила помилки, це ваша внутрішня кухня. Все-таки команда зі Львова справедливо перемогла сьогодні, на вашу думку?
Команда зі Львова сьогодні не перемогла, тому що ми не закінчили гру. Я скажу так. Але вони сьогодні гарно грали. Гарно грали. Команда Львова дуже досвідчена команда. Є гарні гравці. Це Микола Паруляк, є Горобченко, який грав у збірній країни. Він дуже досвідчений, до речі, це вихованець Дніпровської школи баскетболу, якщо ви знаєте. Дуже. Плюс Олександр Тищенко, це дуже досвідчений гравець. Я знаю їх всіх, але вони сьогодні грали. Гравцям, які претензії гравцям? Ніяких. Команда Львова сьогодні показала гарний баскетбол. Те, що ми не показали, те, що ми вміємо, це моя кухня, наша внутрішня. Але судді зробили багато помилок. Тому я забрав команду за 18 секунд до кінця гри.
Ну, в першу чергу хочу привітати нашу команду з перемогою. Вона дуже важлива як морально. Другий день така тяжка гра для нас. І в турнірній таблиці також нам потрібна була ця перемога, щоб не відставати від четвірки. Так що поки віддихаємо, завтра також важлива гра буде з Будівельником. Будемо цеплятися, це лідери. Ми стараємося, цепляємося, граємо як можемо, так скажемо.
Дніпро був фаворитом, напевно, для всіх цієї гри. Ви вийшли, не було помітно, що ви боїтеся цієї команди. Як налаштовувалися?
Ну, в першу чергу ми граємо в своєму залі. Для нас, ну, як кажуть, на фаворитів більше настраюся завжди. Так що для нас це була звичайна гра. Ну, чуть-чуть хотілося все-таки перемогти фаворитів і доказати, що ми не гірші, ніж та четвірка, той же Дніпро, та ж Одеса.
Кожна команда в цьому баблі грає 3 дні поспіль. Вам на завтра, на завтрашню гру вистачить сил?
Всі в рівних.
Рівних умов.
Так що будемо грати. Завтра аж в 5 вечора, так що віддихнемо і будемо грати. У Будівельника возрастна команда, так скажемо, так що ми будемо старатися.
Ну, враження від гри тільки багато емоцій, позитивно. Я дуже вдячний хлопцям за цю ігру. Вони дійсно сьогодні показали характер, бійцівський характер і бились до останнього. Я їм за це вдячний. Якщо б ми вчора такий характер показали, я думаю, би була і інша ігра вчора. Але вдячний хлопцям ще раз за хорошу ігру, за боротьбу в кожному моменті. Це було видно, тому як вони боролись, як вицарапали ці м'ячі, відповідно, і ці шалені трьошки залітали, це якби складова цього моменту. Що там поборолись, значить і є право на помилку, можна кидати, і тому от такі там пару хороших трьошок було в кінці гри.
Наскільки важлива психологічно для команди, що тільки будується, що тільки починає свій шлях, перемога над одним із топ-суперників в Суперлізі?
Та взагалі кожна перемога дуже важлива, а перемога над Дніпром це також важливо. Вже Міша сказав, Михайло, що це важлива перемога, бо ігор плей-офф не буде, тому ця перемога дуже важлива, я вже сказав, повторююсь. І будемо йти далі. З Будівельником, я думаю, буде набагато складніше, тому що там все-таки багато досвідчених гравців, але нічого, ми готуємося.
Один з вирішальних моментів кінцівки, триочковий кидок Кича на передостанній хвилині, такий не дуже баскетбольний момент. Якщо б не забив, що б сказали гравцеві?
Ні, ну вчора ми не забили, сьогодні ми забили. Сьогодні ми перемогли. Це баскетбол, це гра.
Тренер Дніпра забрав команду з майданчика за 18 секунд до завершення поєдинку. Вячеслав Яремович, вас таке рішення від тренера суперника особисто здивувало?
Мене, якщо чесно, здивувало. Так, я не бачив підстав, щоб забирати. Ну, це гра. Давайте треба було її дограти, а потім вже можна би було робити якісь там. Завжди можна потім протест подати, але красивіше було б і правильніше було б доіграти гру до кінця.